Щорічно з початком нового навчального року комплексна дитячо-юнацька спортивна школа спорткомплексу «Ізотоп» управління соціальних об'єктів Рівненської АЕС відкриває набір вихованців на тренування у різні спортивні секції. Тут створені усі комфортні умови, аби заняття улюбленим видом спорту приносили задоволення та результати вихованцям.
Наша школа, як завжди, готова до початку навчального року. Пройшла тарифікація, сформовані нові групи, реформовані ті групи, які були вже базової підготовки.
У школі функціонують 8 спортивних секцій. Із дітьми займаються 16 досвідчених тренерів-викладачів. Більшість з них – майстри спорту України, а також колишні учні КДЮСШ, для яких школа відкрила двері у велике спортивне майбутнє.
Легка атлетика, плавання, футбол, важка атлетика, бокс, кікбоксинг, теніс, греко-римська боротьба. Так що є де себе проявити.
Багато вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи входять до складу збірних команд міста, області та країни. Вони гідно представляють честь України на національних змаганнях, виборюючи медалі чемпіонів і прославляючи рідне місто та спортивну школу на світовій арені.
Підготовлено 4 майстри спорту міжнародного класу України, більше 55 майстрів спорту України, це всіх видів спорту. Наші вихованці були чемпіонами, призерами чемпіонатів неодноразово України, Європи, світу. Був учасник Олімпійських ігор.
Спортивні споруди школи постійно підтримуються в належному стані. Тут дбають про безпеку та комфорт вихованців. КДЮСШ РАЕС входить до трійки лідерів серед 33 спортивних шкіл області.
Наш стадіон впродовж, мабуть, вже 15-20 років є один із кращих в області. І наші всі споруди відповідають всім сучасним вимогам. Наші жителі міста, наші дітки мають всі можливості для розвитку, для вдосконалення.
Вихованці спортивної школи щиро діляться своїми враженнями та запрошують однолітків приєднуватись до занять, адже розповідають, що тренування тут завжди цікаві, динамічні і проходять у дружній атмосфері.
Займатися важкою атлетикою мені дуже подобається. Їздив багато разів на змагання, не раз вже займав перші місця, вигравав область не раз. На чемпіонаті України в 23-му році зайняв третє місце. Приходьте сюди, записуйтеся, тут дуже класна атмосфера. І тренера також.
Я ходжу вже сюди 3 роки. Мені дуже подобається, я дуже люблю займатися футболом. Тут дуже класно, приходимо, граємо в футбол, розминаємося.
Керівник комплексної дитячо-юнацької спортивної школи радо запрошує учнівську молодь приєднуватися до їхньої дружньої родини однодумців, аби розвивати силу, витривалість, любов до фізичної культури та досягати вершин спортивного Олімпу.
Я хотів би всіх поздоровити з початком навчального року і побажати всім міцного спортивного здоров'я. Звичайно, нам же ж перемоги всім, щоб наступили мирні часи, І молодому поколінню записуватися в гуртки, вдосконалювати свої навички, здобувати здоров'я.
Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.